Італійська Рома офіційно погодилась на трансфер Артема Довбика цієї зими. Відомий тренер назвав, з ким слід попрощатися «Динамо Київ», якщо клуб хоче стати сильнішим. Колишній відомий футболіст публічно розніс вщент Олександра Шовковського. Стало офіційно відомо, чи покине Сергій Ребров національну збірну України найближчим часом. Та як невтішні результати «Шахтаря» та «Динамо» в лізі конференцій вплинули на рейтинг УПЛ. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Цей єврокубковий вікенд можна по праву назвати найгіршим для українців в цьому сезоні. Адже слідом за Забарним негативну тенденцію підхопили й інші. Тут відзначилися і «Динамо», і «Шахтар», і Довбик, і Зінченко. Та й загалом складно назвати українців, для яких цей єврокубковий тур можна виділити зі знаком плюс. Так, в «Шахтарі» Туран вирішив вдатися до дуже ризикової і незрозумілої ротації, яка призвела до заслуженої поразки від аутсайдера з рахунком 1-2. В той час «Динамо» Олександра Шовковського продовжило свою негативну тенденцію в єврокубках і, здається, взагалі забуло, як можна грати за кордоном. Зазначу, що і турки, і поляки перебувають зараз ще й не в найкращих своїх кондиціях і йдуть усередині турнірних таблиць своїх чемпіонатів. Тоді як «Динамо» і «Шахтар» – це друга та третя команди УПЛ. В підсумку не просто поразки українських грандів, а відсутність залікових балів у таблицю коефіцієнтів для УПЛ. Хоча особисто в мене були сподівання, що Ліга конференцій стане тим турніром, де і «Динамо», і «Шахтар» зможуть себе показати. Зараз наш чемпіонат уже на 28-му місці, поступово збільшуючи своє відставання від Словенії та Словаччини. Позаду нас Болгарія та Росія.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Щодо Зінченка, то хоч його Ноттінгем і здобув довгоочікувану перемогу, якої клуб не знав 10 матчів поспіль, але сам українець отримав травму наприкінці першого тайму і покинув поле завчасно.
І навіть Артем Довбик, який, здавалося б, отримав чудовий шанс проявити себе, вийшовши у старті перед домашніми трибунами проти не найсильнішої Вікторії, повністю провалився, отримавши найгіршу оцінку серед футболістів обох команд. Один удар за 75 хвилин на полі, лише 13 точних передач та 0 спроб обіграшу. Навіть в боротьбі в Артема лише одна вдала спроба з 8. В Італії вже вийшли статті із заголовками, що Довбик здувся. Вже після матчу Пауло Дібала вийшов до ЗМІ і назвав свою команду млявою. А Гасперіні явно натякає на те, що хоч з пари Довбик-Фергюсон обидва гравці зараз провалюються, але вірить він більше саме в останнього. Мотивація Довбика і Фергюсона. Команда регулярно виходить на поле з правильною мотивацією. Я не думаю, що це психологічне питання. Я вважаю, що проблема швидше полягає в обставинах, що склалися, у тому числі у фізичному та технічному плані, через що вони, можливо, не можуть показати себе з кращого боку. Що стосується Фергюсона, то минулого року він довгий час не показував кращих результатів і, ймовірно, у нього немає часу на поліпшення. До слова, цікавий факт. В Італії дізналися, що Рома контактувала з Брайтоном щодо можливого дострокового розірвання оренди з Фергюсоном. За інформацією джерела, римляни хочуть узимку взяти на його місце Зіркзе, який не задоволений своїм статусом у Манчестері і має гарну репутацію в серії А. По Довбику ситуація складніша, адже ще влітку клуб та футболіст домовились про припинення співпраці. Але в останній день трансферного вікна угода з Міланом зірвалася. Зараз агентам гравця сказали, що його згодні відпустити навіть взимку, але виключно в форматі повноцінного трансферу і не менше, ніж за 30 мільйонів. Оренда Артема навіть не буде розглядатися. Тож наразі представники форварда розпочали попередні розмови з представниками клубів АПЛ, які будуть єдиними, хто зможе витрачати подібні кошти взимку. Мирон Маркевич тактично натякнув на того, ким повинен пожертвувати Ігор Суркіс для вирішення поточних проблем «Динамо». Дійсно, ця невдала смуга у киян затягнулася. Втім, єврокубкова історія – це інша історія. Потрібно постаратися врахувати помилки, адже на кону не тільки імідж клубу, але й усієї України. Збоку виглядає, що команда дружна, але все одно щось, на мій погляд, не так усередині колективу. Мені здається, потрібно дати повну довіру наставнику, оскільки саме він відповідає за результат.
Якщо хтось підливає масло у вогонь або не тягне, то такого гравця потрібно прибирати з першої команди, оскільки якщо криза затягнеться, то буде ще гірше. Але знову ж таки, це тільки мої припущення. Минулого року в чемпіонаті все ж було нормально, «Динамо» ставало чемпіоном, а зараз щось порушилося. Думаю, зміна головного тренера не вирішить ситуацію. Є керівництво клубу, вони, напевно, більше знають, сказав спеціаліст. А я нагадаю, що нещодавно стало відомо, у «Динамо» є певна напруга між Олександром Шовковським та Андрієм Ярмоленком. І з огляду на коментар Маркевича, очевидно, на чиєму боці в цій ситуації фахівець. А ось колишня зірка «Динамо» Олег Саленко пішов у своїх припущеннях навіть далі. За його словами, він не вірить, що Ярмоленко захворів перед матчем із Самсунспором, а скоріш за все просто не захотів брати участь у цьому матчі на тлі всього того, що коїться в команді. Також, на думку легенди «Динамо», основна проблема Олександра Шовковського в тому, що він не має авторитету серед своїх футболістів. І мова не лише про Ярмоленка. Не можу коротко не відзначити призначення Рафи Бенітеса на посаду головного тренера Панатінаїкоса. Саме цей клуб довгий час вів перемовини із Сергієм Ребровим. Але оскільки між тренером, клубом та УАФ не було досягнуто компромісу, греки перемкнулися на іншого, більш іменитого та досвідченого фахівця. Правильною відповіддю під минулим відео був Ван дер Варт, голландець, якому пророкували роль однієї з головних зірок свого покоління, але кар'єра якого, на превеликий жаль, так і не склалася. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.